Привіт, сьогодні ви на каналі Artik Салай. Ми будемо проводити челендж. Ось такі в нас є конфети. Дивіться. І ми почнемо з бульбагум. Бери. Ой, вона щось дуже м'ятна.
Угу.
Мені вона не добра.
Мені теж.
Далі ми будемо пробувати отаку фанту. Що там ще є всередині? Ой, щось смішне. Ось подивіться.
Якісь мішка.
Ну що, будемо пробувати фанту.
Угу.
Вона якась кисла трохи.
Угу. Але, в принципі, нормально.
Ну, така.
Краще за бульбагу.
Да. Тепер спрайт. Ось що в нас попалося. Маша з зайцем.
Кажи, що тут все може.
Пробуємо спрайт. Спрайт вкусний.
Мені спрайт поки що найсмачніший з того, що ми пробували.
Да. Наверно, да. Що ж, пробуємо колу. Ось така у нас кола. Що ж, висипаємо її. Вона така чорна, якась сама темна. І що в нас попалося? Ну, теж Маша, тільки з подарками. Пробуємо.
Ну, в принципі, така, як коли ми п'ємо, тільки в іншому вигляді.
Пробуємо це. Ми не знаємо ще, що це таке, але зараз будемо пробувати.
Я думаю, що це якийсь льодяник.
Да, ти вгадала. На, це тобі буде. А там ще порох від нього. Ну що, як він на смак?
Ну, сладкий льодяник, в принципі, як обычный такий півник. Обычный півник.
Попробуй присипку. Треба всунути в льодяник присипку.
Ну що, пробуємо такі. Це, мабуть, якісь кислинки.
Угу. Тут вже намальовано, що воно якісь горьке.
Ось отакі вони. Ой, да, вони дуже кислі.
Я щось, напевно, порискую їх попробувати, тому що кислота.
О, які вони кислі.
Я порискую.
Ну, але якщо їх розжувати, то вони солодкі робляться. І вкусні. Ну, я ще, може, колу попробую. Ось така вона.
Я візьму ще, певно, що спрайт.
Кола. Фанта і от спрайт.
Останнє осталось.
Да. А я візьму дві зразу. Колу так щипає за язика. Ну, на цьому ми будемо відео закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо відео набере 50 лайків, то ми знімемо ще одне відео. Пока-пока.